Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Сьогодні вам варто щосили намагатися досягти своїх цілей. Не сидіть на одному місці, тому що ви ризикуєте упустити свій шанс на мільйон. Беріть все у свої руки та дійте. Телець. Вам варто відновити емоційну рівновагу, інакше конфліктів не уникнути. Вам здаватиметься, що всі відчувають ваше терпіння, але насправді це не так. Ви просто надто вразливі. Близнюки. Ви можете зіткнутися з новою справою, яка принесе вам задоволення. Можливо, воно буде пов'язане з творчістю. Виявіть свої таланти по максимуму. Рак. Ваша інтуїція буде на піку, тож вам обов'язково потрібно до неї дослухатися. Вона вкаже вам правильний вихід із будь-якої ситуації. Ні про що не переживайте. Лев. Левам варто утриматися від фатальних спокус. Звичайно, ви будете заінтриговані, залучені, проте нічим добрим це не закінчиться. Тримайтеся подалі від сумнівних авантюр. Діва. Дівам просто необхідно знайти баланс між роботою та особистим життям. Тільки так ви зможете досягти успіху в цих двох областях. В іншому випадку одна з них страждатиме. Терези. У вас може відбутися дуже важлива розмова, яка змінить ваше життя. Намагайтеся не показувати свій характер. Краще, якщо ви будете більш гнучким та добрим. Скорпіон. Астрологи радять вам дбайливіше ставитися до грошей. Цього дня вам краще не брати кредити та не давати гроші у борг. В ідеалі, якщо ви проведете неділю вдома. Стрілець. Стрільцям, як і скорпіонам, варто усамітнитися цього дня. Подумайте про майбутнє та про те, як покращити своє життя. Зірки схиляють вас до роздумів. Козеріг. З самого ранку козероги будуть наділені особливою комунікабельністю. Завдяки цьому ви зможете встановити ділові зв'язки і навіть підкорити якусь людину. Назріває бурхливий роман. Водолій. Якщо у вас не виходить щось вирішити звичними методами, то настав час їх змінити. Підійдіть творчіше до вирішення питань, тоді у вас все вийде. Риби. Вас відвідає муза, яка дозволить зробити щось нереальне. Скористайтеся цим моментом, адже незабаром такого натхнення може й не бути. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.